Всім вітання, мене звати Дмитро Ярошенко. Мені довелося зіграти роль Василя Стуса в фільмі «Заборонений».
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Протестую, я відмовляюсь від захисника. Я відмовляюсь від будь-якого радянського адвоката.
Віктор Медведчук, людина, яка була державним адвокатом Василя Стуса, наголошував на тому, аби його ім'я не фігурувало у фільмі.
Це висновок, який зробили продюсери, режисер, тому що адвокати сказали, що кра... так, так, то Віктор Медведчук дієвий політик, він опозиційний блок.
Краще.
Куди зник український актор, відомий за ролью Василя Стуса у фільмі «Заборонений»? Телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк сьогодні розкриває приголомшливі дані про Дмитра та заявляє, що він його підставив. В чому суть проблеми, а також де зараз тридцятивосьмирічний актор, який, нагадаю, підтримав Збройні Сили України на початку повномасштабного вторгнення.
На світі немає нічого ціннішого за любов, а для живої істоти за життя. Ми всі живемо на одній планеті у єдиному космосі, і так чи інакше є братами та сестрами. Життя – це велика гра, часом дуже жорстока. Я прикладаю руку до серця з великою повагою та вдячністю тим, хто стримує агресію задля любові та миру на всій землі. Дякую, що ви є. Щастя Україні, щастя вам та вашим сім'ям. Завдяки тобі.
Дмитро Ярошенко знімався у багатьох виставах, серед яких трилогія про владу та моновистава «Ідіот». Також він грав у фільмі «Джулія Блу», де зобразив снайпера з посттравматичним синдромом, знятого в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також він був провідним актором театру «Дах», працював там з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі третього по сьомий рік Ярошенко навчався на курсі Леся Танюка в Національному університеті імені Івана Карпенка-Карого, де здобув спеціальність актора театру та кіно. Його кар'єра стрімко злетіла після участі у фільмі «Василь Стус заборонений». Можемо відзначити схожість актора з поетом.
Усвідомлювали колись, що ви схожі на Василя Стуса?
Одногрупниця казала, що так, я схожий, я потім взяв книжку, подивився, так, дійсно схожий. Ну, я так подумав, окей, схожий, клас, то треба бути схожим.
Однак дії, які сьогодні вчинив Дмитро Ярошенко, вочевидь розходяться з поетом Василем Стусом, адже він, скоріш за все, борець за свободу, права та справедливість. Ще до початку повномасштабної війни Дмитро Ярошенко розпочав знімання фільму «В зеніті». Ігор Кондратюк був його продюсером. У дві тисячі двадцять першому не вдалося зняти фільм повністю, а лише частину. Головну роль у цій картині грав актор Ярошенко, в якого було вісімдесят відсотків екранного часу. Артист під час повномасштабної війни з дозволу Мінкульту виїхав за кордон та не повернувся через страх мобілізації. Без головного актора фільм завершити не вдасться. Про це сьогодні розповідає Ігор.
Це підстава, зізнається Кондратюк в інтерв'ю Яніні Соколовій. Вже під час повномасштабного вторгнення головний герой Дмитро Ярошенко, який вісімдесят відсотків у кадрі, виїхав з дозволу Мінкульту і не повернувся. Це кіно зависло, а я отримав сорок відсотків фінансування. Коли це кіно відродиться, я навіть не знаю. Та попри це, Ігор Кондратюк підтримує виїзд українських артистів за кордон, утім за певних умов. Звичайно, щоб вони поверталися до України, а також щоб дійсно привозили кошти на потреби військових. А от Ярошенко, який порушив законодавство України, уже декілька років проживає за кордоном.
Щоб переконатися і побачити на власні очі е, моменти життя Василя Стуса і переконатися в, в тому, що українське кіно е, все ж таки робить якісь кроки і воно насправді живе. Тому приходьте, будь ласка, до кінотеатру, приводьте своїх дітей. Сльози гарантовані, терапевтичний ефект гарантований. Здоров'я всім і удачі!
Кінокартина «В зеніті», продюсером і режисером-постановником якої став Ігор Кондратюк, розповідає історію молодого хірурга, який вперше в своїй практиці втратив пацієнта. Летальний випадок відбувся через помилку колеги-лікаря, однак смертельний інцидент руйнує все його життя. Через три роки хірург опиняється у схожих обставинах та отримує шанс повернутися до професії. Окрім Дмитра Ярошенка, який виїхав за кордон, головні ролі отримали Ігор Аронов, Роман Халаїмов, Дмитро Чернов, Ігор Цішкевич, Ірина Рождєственська і Тетяна Рубан. Щодо самого Ярошенка, то невідомо, чи буде покарання від Мінкульту, яка відповідальність за те, що порушив умови виїзду з України, а також чи повернеться він до зйомок фільму «В зеніті». Сторінку в Інстаграм я не знайшов, у Фейсбуці останні дописи в дві тисячі чотирнадцятому році, і це переважно ось така поезія.
Вони попросили розказати про себе. Але що мені точно про себе сказати? Вони попросили написати сценарій, але я танцював гопака просто неба. Думаєш, треба додати ще кілька рядків, кілька слів про те, як любити треба, переповнившись сильно від почуттів, передати всім тим, кому дійсно це треба. Життя не стоїть на місці, всюди рух. Так само і ми живемо в спілкуванні, відкриті очі, налаштований слух, з життя у життя, чи смерть в балагані, гірше бути не може, але справді це сон. Краще одразу передбачити всі невідомі, хто блукає селом, а хто точно як слон. Але я обираю бути там, де свідомі. До сонця лицем, відкритого серця, стань тим, хто йде до кінця без кінця. Бачиш, як гарно дорогою стелиться, чисте буття, саме чисте буття. Стань тим, хто каже негідникам ні, будь більше справдивими на стороні. Стань тим, хто може дати відпір сатані, будь вірним собі, будь більше в собі. Обирай вогонь тільки доброго серця, обирай міцність волі і чесність думок. Бачиш, як гарно дорогою стелиться запашного багаття козацький димок.
Заспівай, Отче наш, із відкритого серця, щоб увесь світ почув, з ким ти є назавжди. Пам'яни всіх тих, з ким не дано веселитися. Посміхнись, усміхнись і відкрито служи. Сонцю, небу служи, всім святим і живим, віддавай кому треба покоси од жнив, будь сміливим, як треба, і ніжним в бою, щоб аж ворог відчув перевагу твою.
Також Дмитро захоплюється паломництвом. На його ютуб-каналі з'явилося декілька відео цього року. Щоправда, вони підписані, що ще зняті в двадцять другому році в Україні. Там він виконує певні мантри. Якщо вам відомо щось більше про це, залишіть коментар.
І вчитель він також може нас захищати і давати допомогу, коли це потрібно. Гуру чаране раті, ей сеута.
Звичайно, хотілося б також отримати і коментар Дмитра. Чому він це зробив, чи повернеться до зйомок фільму, чи повернеться в Україну і так далі. Хочу зазначити, що Дмитро є надзвичайно талановитим артистом, тому що подивіться хоча б його фільм «Заборонений» про Василя Стуса, неймовірна акторська гра, і втрачати такий талант не хотілося би.
Тобто ви напередодні читали твори Стуса для того, щоб максимально відчути.
Звичайно, так. У мене не було дуже багато часу до самих зйомок, бо затвердили майже там за тиждень до, до зйомок. Але ну, там були якісь перерви між днями, тому я весь, весь час був в матеріалі.
А що найскладніше було?
Дмитро взагалі весь час на майданчику ходив за віршами Стуса.
Ага.
Це для того, щоб просто відчути настрій і бути в поезії, бути в настрої. Тому що Дмитро намагався, так, ось цей вірш був написаний такого року, від такої події. Стус був, написав його під такими враженнями, тобто Дмитро намагався зануритися повністю.